Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні робимо розклад на тему, чи є з ним шанс на майбутнє. Налаштовуйтеся на розклад і загадуйте свого партнера, що на даний момент відбувається у відносинах. З перемінним успіхом. Насправді стосунки зависли, да, є якась підвішена ситуація, і вони не йдуть ні в одну, ні в другу сторону. Скоріше за все, якщо це нова людина, з якою ви тільки-тільки познайомилися, акуратно до нього придивляйся, тому що чоловік також до тебе придивляється, прицінюється, хочу бути з тобою чи не хочу. На даний момент є шалена пристрасть, є багато спокус, але невеличка загроза в тому, що жінка сильно тримається за ці стосунки, чоловік все ще думає, потрібні йому ці стосунки чи ні. Якщо ви точно знаєте, що ви в любовних трикутниках, то чоловік буде старатися максимально довго протягувати, відтягувати цю ситуацію і затягувати ці стосунки в такому плані, як вони є на даний момент. Причому чоловік не обере ні тебе, ні суперницю і буде старатися триматися за два союзи. Якщо ти знаєш, що ти в ролі коханки, то а, у вас буде в основному пристрасть. Якщо ти знаєш, що ти в ролі <clears throat> постійної партнерші, то тут більше буде йти мова про розвиток, да, про а, те, як ви можете щось паралельно або одночасно разом робити, йому дуже вигідна ця ситуація. Якщо ж в ваших стосунках немає третіх лиць і ви достатньо довго знаходитесь у відносинах, то тут ти для нього йдеш як спокуса. Він хоче бути з тобою, він хоче розвивати ці стосунки, він буде триматися за тебе і робити все можливе, щоб ти була при ньому, але розвивати їх на щось по типу сімейного, да, там, де ми з тобою там сидимо в одному гніздечку, ну це не зовсім про те. Ти йому потрібна, тому, тому що ти йому на даний момент чимось вигідна, ти для нього йдеш як спокуса. І якщо в нього буде можливість або момент, коли а, тебе буде ставити в позицію жертви, він нею обов'язково скористається. Да? І ти при цьому можеш чувствувати себе максимально некомфортно, тому що ти не розумієш, пара ми чи не пара, розвиваються наші стосунки чи не розвиваються. Ні, вони поки що розвиватися не будуть. Яке найближче майбутнє вашої пари? Якщо ви посварилися, і ти зараз сидиш, страждаєш і не розумієш, що буде далі, то твій партнер проявить ініціативу для того, щоб помиритися. Йому потрібні відносини, де жінка буде в них вкладатися.
Для багатьох з вас це могла бути ситуація. Він тобою достатньо довгий час захоплювався, він сильно тобі допомагав, він, він був таким класним-класним. І тут якийсь момент просто щось помінялось, перемкнуло. Да? Ти ніяк не можеш зрозуміти, що сталося. Ну, це маніпуляція з боку імператора, да? І чоловік веде себе по імператору. Йому потрібно тримати тебе в якійсь мірі в страху, тому що таким чином ти будеш на ньому залипати, да, і думати в основному про нього. Тут ем, краще всього було б, щоб ти змогла все ж таки зосередитись на роботі, а не на ньому, тому що періодично буде ставити ваші стосунки навіть не на паузу, а така, типу, крапка, все, крапка і все. Да? Для тих, хто не розходився, в стосунках було все відносно спокійно і логічно, то, але ти при цьому на даний момент сильно страждаєш, да? Тому що так чоловік себе веде, він ставить тебе в якусь таку позицію, що тобі постійно доводилося або доводиться жертвувати собою заради нього, і тобі це не подобалося. Да? Він собі веде свою політику, ти цієї політики можеш абсолютно не розуміти. Це можуть бути моменти, коли ти відмовлялася від своїх бажань, від своїх забаганок, від якогось свого звичного режиму або темпу життя заради нього, але на цьому треба буде поставити крапку. Або чоловік може втратити інтерес до такої достатньо депресивної жінки, да, на даний момент, може поставити крапку і вести себе досить зухвало. Він може робити вигляд, що вкладається в роботу, да, він може робити вигляд, що дуже зайнятий, і йому зараз не до тебе. Навіть якщо тобі на даний момент здається, що в тебе в стосунках зараз абсолютно все ок, значить в тебе присутні інші страхи. І тобі на цих потрібно постав... на цих страхах потрібно поставити крапку. Дивіться, в якій ви ситуації. Якщо в тебе абсолютно все нормально з чоловіком, да, ти бачиш, що ваші стосунки йдуть до нормального абсолютно розвитку, але в тебе є якісь страхи. Я недостойна такого класного чоловіка, да? А що може бути, якщо ми такі щасливі, то може бути щось піти не так і тому подібне. Перестань себе грузити цими страхами. Можливо, ти вже пройшла всі свої уроки, можливо, ти вже усвідомила, що тобі потрібно, що тобі не потрібно і чого ти хочеш від стосунків, і тобі доведеться довіритися своєму чоловіку, тим більше, якщо він іде у тебе як імператор. Ми пам'ятаємо, неодноразово я казала, що з імператором здорові стосунки побудувати може тільки імператриця. Тому, усвідомлюючи це, працюй над собою, щоб ти дійсно була імператриця. Жінка, яка впевнена в собі, жінка, яка, в якої є реалізація, самореалізація, жінка, яка може чим зайнятись в той момент, коли імператор займається своїми справами. Тоді ці страхи відходять і об'єднуються дві здорові особистості, які, власне, і можуть побудувати здорові стосунки. Чи є у вас шанс на майбутнє?
А от подивіться, навіть не знаючи, що означають ці карти, я думаю, що ви абсолютно спокійно можете самі зрозуміти. Да? Попробуйте, по-перше, проникнутися цим станом, а по-друге, чи є шанс на майбутнє? Все залежить від жінки. Якщо жінка буде насолоджуватися собою, в першу чергу, життям, чоловіком, тим, що її оточує, то ви можете створити сім'ю. Причому десятка пентаклей і карта Ієрофант – це може бути сім'я, яка закріплена офіційно. Да? Це може бути сім'я як сім'я, офіційна сім'я, сім'я, в якій йде взаємопорозуміння, сім'я, в якій йде класний духовний зв'язок, і де дійсно сім'я йде як такий міцний фундамент. Це і діти, і родове дерево, і тому подібне. Дуже багато чого залежить від жінки. І дивимося, жінка зараз знаходиться в страхах, жінка зараз в ролі жертви. Виходь з цієї ролі жертви, попрацюй зі своїми страхами, і в тебе є повний шанс створити класну, гармонійну сім'ю з цим чоловіком. Тому, чи є шанс? Так, шанс є. Набирайся мудрості, не можеш сама справитися зі своїми почуттями, відчуттями. Звертайся за допомогою до психолога, таролога, коуча, сімейного психолога, хай допоможе тобі розібратися з собою. І, власне, в тебе є всі шанси бути в майбутньому, бути з цим чоловіком як пара, як мінімум з іншим. Але в першу чергу зосереджуєшся на собі, на своєму стані. На дні колоди у вас лицар пентаклів. Якщо а, комплексно, здорово підійти до ваших стосунків, то ваша пара має класний шанс. Чого я вам щиро і бажаю, якщо у вас здорові стосунки. Якщо не здорові, працюйте обоє над цим всім. Дякую вам за те, що приходите до мене на ефіри. Буду вам вдячна за ваші лайки і коментарі. Вони дійсно дуже допомагають розкрутити мої канали. До нових зустрічей. Пока-пока.